У цьому зерносховищі у селі Новоукраїнського району зберігає зібраний цьогоріч врожай озимих пшениці та ячменю. Керівник господарства Микола Мокадзеба говорить, жнива завершили 3 тижні тому.
Врожайність хороша. Хороша. Пшениця десь 81 центнер на круг дала, ячмінь озимий 74. Якщо ми 3 тони раніше молотили, то сьогодні у 2 рази більше врожай йде з поля.
Пояснює, зібране не продають, бо не влаштовує ціна.
Такого року ще, як цей рік, не було. Ми ще ні одної зернини не продали зерна. Якщо в нас вже пшениця була раніше до 9 тисяч за тонну, то сьогодні вона в чистому виді десь 4,5, ну, максимум 5 це сортова пшениця. Ну, у нас такої десь тонн 700. Якщо ми не будемо продавати це, то настане час, коли ми не зможемо платити заробітну плату.
Виходом з ситуації для господарства стала переробка збіжжя, яка протягом повномасштабної війни збільшилася вдвічі. На крупорушці та млині переробляють 30% врожаю, каже директор переробної бази Віктор Лапа.
Переробляє приблизно 500 кг зерна за годину. Крупи ми виготовляємо пшенична, ячна, кукурудзяна, перлова у нас іде, горох і пшоно. Переробка це забезпечує і своєчасну виплату заробітної плати. Ми реалізуємо продукцію населенню, забезпечуємо пайщиків.
Озимі культури завершили збирати усі 3,5 тисячі господарств Кіровоградщини, каже керівниця обласного департаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова. Зібрали понад 2 мільйона тонн зерна, як і торік. Врожайність 44 центнери з гектара.
Загалом в цьому році було зменшено площі урожаю, площі посіву озимих культур. Це було цілком спрогнозовано, очікувано внаслідок погодно-кліматичних умов. В минулому році було посіяно 440 тисяч гектарів озимих культур, в цьому році 395 тисяч гектарів озимих культур. Але за рахунок урожайності на 3 відсоткових пункти, як урожайність більше в цьому році, ми маємо, в принципі, той самий урожай, як і в минулому році.
Радить аграріям збільшувати переробку збіжжя через обмежені можливості імпорту агропродукції.
Переробкою займаються в цілому по області 249 економічно активних підприємств. Переробкою зернових десь біля 150. В минулому році була урядом започаткована програма «Є робота і власна справа». Програма передбачає собою виділення грантів для розвитку переробки. Це до 8 мільйонів гривень можна отримати юридичній особі для закупівлі обладнання, для впровадження нових технологій. Також є програми від міжнародних фондів, від USAID, Агро є програма, яка підтримує переробників в плані надання їм обладнання.
Ситуацію з продажем українського зерна за кордон називає критичною трейдер з Одеси Володимир Кошельник.
Керівництво країн Європейського Союзу, які з нами межують по кордону, заявили про продовження заборони на імпорт до їхніх країн. Це набагато більший, на мою думку, удар для нашого аграрного експорту. Ну, я вже не говорю про ситуацію там на Дунаї, на великій воді, там на великих портах Одеси. Тобто шляхи так званої солідарності, нема шляхів. Могла бути краща ціна, могла б бути дешевша логістика. Тобто за все це є своя плата, за всі ці атаки, ризики. Тобто. І за все це платить, на жаль, український аграрій в малій вартості товару його продукції, яка мала б коштувати, ну, на порядок більше.
Пояснює, нині Україна виробляє втричі більше агропродукції, ніж її споживає. Тому, вважає, головним завданням уряду нині є забезпечення продажу українського збіжжя за кордон через зерновий коридор або збільшення обсягів відправки зерна через порти на річці Дунай. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.